Ну, по-перше, всім добрий день. А по-друге, у X-play вийшов офіціальний мьюзік кліп. Прослушав, це просто імба. І, як звичайно, реакція. На цьому каналі це перша реакція. Ну, коли буде наступне відео, там серіали, я ще буду знімати реакції. Так що буде кучу всього. Ну що, я вже включаю?
З вами я завжди X-play. Фантазувати — це моя робота,
О, круто!
Це мій світ і це моя творчість, та в цьому і є моя крутість. Знов я в шахті шукаю діаманти і знов роблю з них бриліанти.
Це імба.
Коли я майже здався, я знову піднімаю.
Це як у реальному житті. Ти здався, а потім підіймайся.
Це вже за основу взято. Це я дуже вірю свято.
Золоті слова. Ой, знову. Ну, поки грузиться, я хочу вам сказати, що вам треба підписатися і поставити лайк. О, вроде зараз це повинно прийти.
Це я у пошуках мети та в пошуках натхнення. Перевернув би увесь світ та відчув безсоння. Бігаю по світу, не знаючи куди. Знову, знову в пошуках тої самої мети. Це мій світ і це моя творчість, та в цьому і є моя крутість. Знов я в шахті шукаю діаманти і знов роблю з них бриліанти. Коли я майже здався, я знову піднімаю.
Повторюється.
Це вже за основу взято. Це я дуже вірю свято.
Імба. Ну, а знову, ну, минулий раз я вам кое-що забув сказати. Зараз ви все подивитесь. Значить, зайшов я в аналітику і бачу, що з вас 73% не підписані. Так що прошу вас підписатися та поставити лайк, як минулий раз. А ми повертаємось к відео.
Мені допомагає все, що тут існує. Річка, озеро, трава, навіть зозуля кує. Творчість моя знов на висоті, і фантазія допомагає мені. Де б ти в світі не побував, ти там 100% щось та придумав.
А де він хромакей взяв?
Це вже як всесвіту закон. Хто нічого не придумав, таких один на мільйон.
То нічого не придумав, таких один на мільйон. Вибачте, дуже крута пісня.
Це мій світ і це моя творчість. Та в цьому і є моя
Ще раз скажу, дуже крута і імбова пісня.
крутість. Знов я в шахті шукаю діаманти.
Діамантів робиш брильянти. Круто.
І знов роблю з них бриліанти. Коли я майже здався, я знову піднімаюсь. Це вже за основу взято. Це я дуже вірю свято.
Це сьогодні у нього на каналі вийшло в 12:00. А може, мені відео кліп запобакати? Чи ні? Як думаєте, напишіть в коментарях.
Це мій світ і це моя творчість. Та в цьому і є моя крутість. Знов я в шахті шукаю діаманти і знов роблю з них бриліанти.
В цьому є твоя крутість.
Коли я майже здався, я знову піднімаюсь. Це вже за основу взято. Це я дуже вірю свято.
Нормально. А, вже кінець, напевно. На кінець. Ну, все, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментарі. Там ще заходити в мій Twitch, мій Discord канал, мій YouTube і мій TikTok. Всім пока. Це майбутня серія.